Офіційна дата є, це дата остатньої добудови. Ось цієї частини, це є 1880 рік. І пробуйте більшим.
Ті роки, що вода.
Ви віршики вивчили?
Я в прекрасному бойківському селі Верхнє Висоцьке, бо є ще Нижнє Висоцьке. Перша письмова згадка 1430 рік, звідси походить рід Височанських. Село дуже велике, більше 2000 населення і таке протяжне. Тому мандруємо селом Верхнє Висоцьке.
Пане Михайле, запрошуємо вас до храму Різдва Пресвятої Богородиці. Наш храм, він має дивний вигляд і цікаву історію. Ви бачили, що храм нагадує в нас більше костел, ніж традиційний бойківський храм. Це тому, що початок того будівництва храму будувався ось цієї частини. В нас навіть тут деякі історики чи етнознавці казали, що перша частина будівництва того храму з 1212 року. То нічим не підтверджено. Вони опиралися на те, що тут десь до війни, як робили ремонт, на фелярі, на стовпі, десь там на даху був знайдений напис. Потім той напис перенесли на підвіконник святилища, але тут на тому підвіконнику ми нічого не знайшли, ми старалися дуже акуратно знімати ту фарбу, нічого не було. Ось. Оця частина була збудована першою, середина, де тетрапод, оце друге. Ця частина збудована в 1770 році. Це офіційна дата, вона вже є написана і в шематизмах, і в історичних документах. На початку храм мав отих дві частини. Пізніше була збудована третя, ось ця, де тут хори. Ви, напевно, зауважили, в нас тут є двоє хорів. Отут одні, і там ззаду другі. Оця частина виглядала зовсім по-іншому. Тут над хорами була дзвіниця. Тобто така квадратна догори, більше нагадувала, напевно, кірху німецьку. Пізніше тут дзвіницю розібрали, тому що тут ми не зможемо зараз подивитися, тут за панелю, там нема штукатурки, там камінь. Вона збудована, ця церква збудована не з цегли, а з звичайного річкового каменю. І тут існує така легенда, що цей храм започатковували монахи з Києво-Печерської лаври. Сюди прийшли монахи, і тут була зроблена капличка. Ось тут та частина найправдивіше була вже збудована. Тут кажуть історики, що тут могла бути просто оборонна вежа, бо тут йде шлях ішов на Угри, Руський путь. Ось тут декілька ікон старих, то вже відреставровані. Оця відреставрована, ця, і там святилище наверху. Ця ще ні.
Але вона найкраще збереглася. Ось, це був такий, знаєте, якщо йдеться, треба з іконостасу. Якщо про іконостас, цей іконостас не є рідний звідси. Найймовірніше, цей іконостас був перенесений з нижньої церкви, там був зроблений новий, а той був зроблений туди. Ви можете побачити, що той іконостас, він перероблений, він пообрізуваний. Бо тут вузька стіна, і вони були змушені обрізати, тому що не можна було, воно перекривало вхід. Ось. Дата побудови цього іконостасу і автор ми не знаємо. Бачите, тут вже є, хто пожертвував і написаний перший. Ага, 91-й.
91-й. І це, напевно, теж не рік творення. Так? А тут
Ну, напевно, бачите, його вже пробували, з ним вже пробували щось зробити. Трошки його підклеювати, може десь перешивати. Ось, але це, напевно, найстаріше Євангеліє, яке тут є. Писали ікони. Була проблема з дошкою, вона була досить дорогою. І самі ікони були недешеві, то робили написи чи малювали ікони з двох сторін. Ось. Так. І ті написи просто зафарбували, і ми тепер хочемо, як доробимо вже тут, знаєте, більш-менш з церквою, хочемо то відреставрувати, ту стару фарбу зняти і відкрити ті написи, що там є написано. Знаєте, ну бо шкода, щоб воно виглядало трошки по-іншому. Бачите?